Ви казали, що подавали більш новітні проєкти. Можливо, що це за проєкти і які, можливо, загалом проєкти могли зацікавити міжнародних партнерів? І чи знайшли, наприклад, таких?
Так, я до виконання своїх обов'язків підійшов наступним чином. Коли Олександр Сергійович поставив таку задачу, то ці всі проекти, <clears throat> які ми хочемо реалізувати, вони виконують декілька функцій в своїй роботі. Тобто 5-6 проєктів ми привезли в місто Варшава і участвували на міжнародній виставці. Це проходило в листопаді 2022 року. І ми доволі непогано там виступили. Мені надано було слово, я розповів по кожному проєкту, як ми бачимо і для чого ми це хочемо зробити. Тому Сєвєродонецька громада отримала спеціальну відзнаку по проєктам, <clears throat> тому що ці проєкти я хочу, щоб вони реалізувалися, бо вони дуже успішно себе зарекомендували в Європі і всьому світі. І щодо поїздки в 23-му році, яка відбувалась під головуванням першого заступника обласної військової адміністрації Смирнова Олексія Івановича, ми також поїхали, ну вже більш наша команда була збільшена, це була Сєвєродонецька, Лисичанська, Рубіжанська, Попаснянська, Кремінська та Гірська громади. Щодо проєктів, яка привезла Сєвєродонецька громада, я розробляв, я і зараз розробляю і намагаюся приблизити до реалізації дуже складний проєкт, але він дуже ефективний. Це сміттєпереробний завод з ефектом спалювання. Такі заводи сьогодні працюють в Європі. Щодо України, невеличкий заводик працює в Києві на Позняках, невеличкий, дуже невеличкий. Віталій Володимирович на це погодився, тому сьогодні в цьому районі є завжди гаряча вода та електроенергія. Але щодо масштабності цього заводу, чому потрібно створити цей завод у місті Сєвєродонецьк? Я, коли займався цим проєктом, для того, щоб його запропонувати, я все ж таки вивчав економіку Європи для того, щоб розуміти, на підставі чого сьогодні Європа відмовилась від російського газу. Тобто, як вона витримує економічне навантаження та жителі Європи сьогодні забезпечені умовами жилищно-комунальних господарств. І відповідь була знайдена така: це сміттєспалювальні заводи, які, наприклад, Німеччина 80 заводів, наприклад, Польща, там десь 3 заводи дуже потужних. Ми підписали щодо, я потім зупинимось, ми підписали з енергетичним гігантом Сефако меморандум, також з німецьким енергетичним гігантом Кабліц. Та я знайшов поплічників, це Харківське конструкторське бюро, яке працює з 52-го року, 1952 року. Це Харківський котлотурбопром. Це єдине підприємство в Україні, яке погодилось на того, щоб мене почути, на той проєкт. Вони вже мають співпрацю, вони побудували десь 3 таких заводи, але законодавство не розрішало в нашій країні, в нашій державі будувати такі заводи. Тому я, як говорив вище, законодавство сьогодні змінюється дуже швидким темпом щодо законів про поводження відходами в громадах. Тому ми будемо мати певний час, я думаю, 3-5 років, і в Україні будуть створюватися багато таких заводів. Сьогодні ми вже бачимо, що Полтава, Тернопіль, Лубни, Закарпаття будують, є договірні відносини побудування саме таких заводів, тому що екологічна катастрофа, вона також є, вона нікуди не поділася. Ці заводи, вони також розраховані на знос старих будівель, які, можливо, пострадали в ході наступальних дій, в ході обстрілів. Тому ці заводи унікальні. Значить, сміттєспалювальні заводи, які я пропоную побудувати в Сєвєродонецьку. Цей завод буде переробляти 100-120 тисяч тонн на рік сміття. Я цей проєкт хочу об'єднати з трьома містами Луганської області: це Лисичанськ, Рубіжне, Сєвєродонецьк. Ми будемо мати на годину 10 МВт електроенергії.
Ми будемо в Луганській області, ви знаєте, можливо, читали, у 2020 році були пожари, які знищили все навколо Луганської області. Сьогодні ми бачимо, що догорає Луганська область, це Рубіжне, Воєводівка, це Сєвєродонецьк. Але ж не забуваємо на тому, що декілька мільйонів тонн відходів накопичилось за останні 20-30 років навколо нашої громади та сусідніх громад. Тому я запропонував саме такий проєкт, який зможе реалізувати це відходи, це екологічна катастрофа, яка є, і це виробляння саме електроенергії, тому чому сьогодні заміни таким заводам в Європі немає. Вони дійсно є надійними постачальниками електроенергії. Вони вирішують десь 50-70% жилищно-комунального господарства всі питання. Це гаряча вода, це електроенергія. Тому саме такий проєкт. Ми підписали меморандуми по цьому проєкту. Дуже сподобались цей проєкт датська компанія Вердо. Це в Данії є такий концерн. Ну, щодо сміттєспалювального заводу, приведу такий приклад невеличкий. В місті Копенгаген знаходиться сміттєспалювальний завод, на криші якого розташована лижна траса, яка працює цілодобово, яка круглий рік працює. І цей завод, коли ми розмовляли з Бо Йохансоном, він сказав: ви знаєте, люди, які живуть в нашому місті, не всі знають, що це сміттєспалювальний завод. Тобто виглядає він так чудово, як об'єкт такий в місті, і люди туди ходять, їздять для того, щоб відпочити. Щодо екологічної составляючої цього заводу, в цьому питанні на дуже високому рівні щодо проєктних документів. Тобто виходить пара з труби, ми можемо наблюдати тільки пару, там система фільтрації дуже жорстка, і там стоять такі датчики, які все це фіксують. І завод, тобто програма так розташована, що завод зупиняє свою роботу, коли потребує заміни цих всіх фільтрів. Ну, до речі, цей завод в Копенгагені, він недалеко знаходиться від секретаріату королеви, тобто для суспільства він не приносить ніякої екологічної катастрофи, тобто навпаки. Це такий один із проєктів. Ми підписали з Вердо, підписали з Сефако, це польський концерн, який будує завод на 300 тисяч тонн в Польщі, і підписали Кабліц. Сьогодні є домовленості. Німці, саме головне, що німці, датчани та інші міжнародні партнери, вони мають велике бажання прийняти участь у встановленні, відновленні міста Сєвєродонецьк, взагалі Луганської області. Це ми бачимо, ну я, можливо, 5, можливо, 7 меморандумів підписаних по разним направленням. Я займався різними проєктами, тому саме головне, що є розуміння, і ми це відчуваємо. По іншим проєктам, це Сєвєродонецьк водоканал підготував, це сучасні очисні споруди. Ми знаємо, що в місті сучасні, в місті стічні води та взагалі очисні споруди, вони належали Сєвєродонецькому азоту та вони були в ході наступальних дій, вони були втрачені, вони були повністю зруйновані. Тому сьогодні в місті Сєвєродонецьк немає очисних споруд. І одна з перших першочергових завдань – це побудування стічних споруд. Я знайшов таких людей, які займаються цим питанням. Ці люди – це німецький концерн «Юнізол», які приймають участь в відновленні Турції після відомого землетрусу і займаються все, що пов'язано з істоками. Тобто в цьому питанні підписаний меморандум, і концерн «Юнізол» готовий надати спеціалістів, готовий надати проєктну документацію, яка допоможе зробити більш сучасні очисні споруди всього міста, тобто нові очисні споруди. І ми підписали меморандум з німецькими партнерами. Щодо тролейбусного управління, я також частково приймав участь в реалізації цього проєкту, представляв інформацію в Польщі. Ну, тролейбуси, якщо так сказати, мають історичну таку подією для нашого міста, тому що всі звикли їздити на тролейбусах, їздили на Сєвєродонецький «Азот», тобто була електроенергія, були колії, були, тобто сєвєродонецькі тролейбуси працювали. Але сьогодні ми розуміємо, що питання електроенергії для міста Сєвєродонецьк, Луганської області – це питання дуже гостре, тому що ми розуміємо, що Кремінська підстанція на 500 МВт, яка була побудована в 19-20-х роках, Siemens і наша держава побудували дуже потужну підстанцію, вона зруйнована повністю, її немає. Щастинська підстанція також вона не відповідає технічним запитам сьогодення. Тому ми розуміємо, що тролейбуси, які ми побачили в інших містах України, а і Європи, і турецька компанія нам запропонувала це електробуси, тобто тролейбуси на таких сучасні тролейбуси. До речі, такі тролейбуси були придбані перед великим вторгненням, чи два або три тролейбуси було придбано Сєвєродонецькою громадою. Вони були, тобто така думка була, що сєвєродонецькі тролейбуси могли підвозити людей на Лисичанський ЖД вокзал або Рубіжанський. І тобто хватало цього запасу ходу здійснити цей маршрут. Ці тролейбуси також були втрачені, вони були розбомблені, вони і зараз там стоять, знаходяться, це можна побачити з відео інтернету. Тому в цьому плані по тролейбусам саме такий вихід для тролейбусного управління. І це все воно має комплекс. Тролейбусне управління має розташувати в себе сонячні підстанції, які зможуть забезпечувати ці тролейбуси зарядом міжінтервальним. І тобто таке рішення було знайдено і запропоновано, також було підтримано європейцями.
Хотіла ще спитати про «Азот» Сєвєродонецьку. Це було таке містоутворююче підприємство. Що з ним буде? Так? Чи буде якийсь новий завод будуватися, не «Азот», а іншого спрямування? Бо я так розумію, все одно мають бути робочі місця, аби в місто повернулися люди.
Так, ну, інформації такої, щоб я володів. Сєвєродонецький «Азот», він дуже теж був, дуже постраждав. Це ми бачили бо люди там переховувались, і Сєвєродонецький «Азот» дуже постраждав, постраждали потужності. Він і з 2014 року вже попрацював наполовину своїх потужностей, а в 2022 році після повного вторгнення повномасштабного це завод зупинив свою діяльність. На заводі зруйновані дуже багато, це зруйнована станція НОПС очистки, зруйнована, ну, адмінбудівлі зруйновані, зруйнований цех, дуже багато чого зруйновано. Є, так, по Сєвєродонецькому азоту, якщо от Олександр Сергійович, є така інформація, що є представники бізнесу, є представники цього ж заводу, які є певні проекти по цьому заводу, тому що потужність є, площа є. Тобто, ну, цей завод, він також, його треба, цей завод треба переробити на сучасний завод, передивитися, як роблять ці заводи. Ми бачимо, що такі заводи в Європі в 5 разів менше, а продуктивність в 5 разів більша. Тому сьогодні це все можна зробити, якщо є бажання, сили і натхнення, то я не бачу там жодних проблем. На цю тему треба думати, тому що люди, які хочуть повернутися в місто, в область, це перше питання – це житло, а друге питання – це робота. Тому ці два важливих питання, це треба розглядати і бути впевненим в тому, що ми це зможемо зробити і ми повинні це зробити. Тому ми і насчет цього, я думаю, що у керівника військової адміністрації є інформація більш детальна, якою він з нами в робочому порядку нам розказав, тому це все ж таки бізнес. Тому ми сподіваємось, що наші проекти, які ми розробляли і нами були запропоновані, ми також врахували і бізнес нашого міста. Це дуже важлива ланка для нашого міста. Більше 7 тисяч частних підприємців в нашому місті, і бізнес дуже сильно пострадав, дуже сильно пострадав. Тому підтримка бізнесу і з боку держави, і з боку військової адміністрації дуже важлива. Це все повернення людей. І ми повинні Відновлювати місто разом з підприємцями, разом з бізнесом, разом з великим бізнесом і разом з великими підприємствами, тому що це все буде утворювати життя нашого міста.